Вітаю, шановні колеги. Мене звуть Олександр Сергійович Любченко. Я вчитель англійської мови, вчитель-методист з більш ніж тридцятирічним практичним досвідом викладання, співавтор і адаптатор під програму НУШ автентичного підручника з англійської мови Hip Hip Hello для шостого класу. Співавторки оригінального автентичного підручника Амелія Уокер і Ненсі Левіс мають багаторічний досвід роботи у сфері освіти. Оригінальна серія Hello у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримала золоту нагороду в конкурсі Белма Best European Learning Material Award, а підручник п'ятого класу з цієї серії в дві тисячі дев'ятому році став бронзовим призером у своїй категорії на Франкфуртському книжковому ярмарку. Підручник для шостого класу створено відповідно до модельної навчальної програми «Іноземна мова п'яті-дев'яті класи» для закладів загальної середньої освіти. Автори Зимомря, Мойсюк, Тріфан, Унгурян, Яковчук. І він логічно продовжує серію, яку було розпочато підручниками «Стартап» для початкової школи. Підручник враховує загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти і сучасні методики викладання іноземних мов у школі як в Україні, так і в цілому світі. Видання має чітко виражену діяльнісну спрямованість, містить велику кількість завдань, що сприятимуть розвитку комунікативних умінь, критичного мислення, креативності, вміння співпрацювати в команді. Основна мета підручника – сформувати в учнів здатність спілкуватися англійською на елементарному рівні, уможливити реальну комунікацію, у тому числі з носіями мови. Сучасний дизайн, якісний аудіосупровід, яскраві ілюстрації та багато інших наочних матеріалів не лише викликатимуть школярів позитивні емоції, а й полегшатимуть сприйняття нової інформації. Обираючи наш підручник, вчителі учнівства отримають видання із сучасною структурою, розподіл за модулями, видання із логічною побудовою, де матеріал подається від простого до складного, короткі мотивуючі завдання, які знайомлять з темою уроку, активізують знання учнів і готують їх до засвоєння нового матеріалу. Видання з цікавими учням завданнями, які націлені на формування всіх видів мовленнєвої діяльності. Діалоги з повсякденного життя, що дозволять здійснити плавний перехід від контрольованої мовної практики до вільного спілкування у формі рольових ігор, дискусій і групової роботи.
Велику кількість різноманітних ігор, що допоможе створити сприятливу атмосферу на уроці і підвищити мотивацію школярів до вивчення мови. Аудіосупровід у виконанні носіїв мови. Підручник містить блок повторення і дванадцять розділів. Hello again, The Wilsons are arriving, An Action Weekend, Planning a Trip, Meet the Imperial Eagle, A Day at the Beach, A Visit to the Countryside, The Magical Music, Hobbies and Interests, Are you ready to order? At the Culture Fair, Where there's a will, there's a way. Thanks a million. Матеріал видання побудований за принципом підвищення рівня складності. Вправи супроводжуються відповідними піктограмами, що полегшує орієнтування у підручнику. Кожний розділ розпочинається рубрикою Unit Focus, що містить граматичні структури, комунікативні функції, словниковий запас і допоможе учням зосередитися на цілях уроку. В рубриці Let's Get Started подаються короткі мотивуючі завдання, які знайомлять з темою уроку, активізують знання учнів і готують їх до засвоєння нового матеріалу. За допомогою візуальних опор у вигляді фотографій, малюнків під рубрикою Words in Action вводиться нова лексика, яка потім опрацьовується і закріплюється у вправах. Навчання всіх видів мовленнєвої діяльності відбувається у взаємодії, що забезпечується закріпленням за допомогою продуктивних видів діяльності писемного і усного мовлення, того, що було засвоєно в ході рецептивних видів аудіювання та читання. Граматичні правила викладені на рівні, зрозумілому школярам даного віку, проте без порушення науковості викладу. У Grammar Spot граматичні структури подаються здебільшого у вигляді таблиці, містять наочні приклади, які дозволяють учням самостійно сформулювати і розпізнати функції граматичних конструкцій. Вивчене закріплюється і відпрацьовується завдяки різноманітним вправам. Наприкінці підручника подаються ігри та проекти до кожного розділу. Ігри у розділі Play and Revise дозволять у цікавій формі перевірити знання з лексики та граматики, а проекти мають на меті розвиток креативності, вміння працювати в команді, вдосконалення навичок збору інформації та практичного застосування вивченого.
Після кожних трьох розділів подаються рубрики Up to Now та Fun Time. Up to Now має на меті узагальнити і перевірити засвоєння вивченого матеріалу, а також надає учням можливість визначити свої результати за таблицею дескрипторів самооцінювання, виявити і усунути прогалини у набутих знаннях. Fun Time знайомить учнів з відомостями про англомовні країни, а також містить пісні за вивченими темами. У кінці підручника розміщено перелік неправильних дієслів з формами і перекладом, а також англійсько-український словничок. Хочу підкреслити, що підручник побудовано таким чином, що вчителі можуть розподіляти навчальний матеріал на власний розсуд, підлаштовуючи його під потреби конкретного класу. Диференційована система вправ дозволяє підійти індивідуально до кожного учня. Чому варто обрати наш підручник? Підручник побудовано з урахуванням реалізації ключових компетентностей, таких як, наприклад, ініціативність і підприємливість, уміння вчитися впродовж життя, спілкування державною мовою, екологічна грамотність і здорове життя, інформаційна цифрова, культурна, соціальна і громадянська компетентності, тому він має метапредметний характер. Комунікативний характер видання формує в учнів готовність спілкуватися, спілкуватися англійською мовою, оскільки більшість завдань носить комунікативний характер. Головні персонажі підручника – українські підлітки і підлітки з Великої Британії, спілкуються між собою та знайомлять у такий спосіб учнів з реаліями свого життя, з питаннями, які хвилюють школярів цього віку. До підручника передбачено інтерактивні завдання на навчальній платформі, яка серед іншого містить аудіосупровід до підручника, який можна завантажити на власний прилад або прослуховувати безпосередньо на платформі, тексти для аудіювання, які можна завантажити, онлайн-завдання, що містять різноманітні типи тестів, одиничний та множинний вибір, встановлення відповідності, встановлення правильності і неправильності твердження тощо. Тестові завдання до текстів, тестові завдання до аудіо, тестові завдання до відео, презентації для вивчення лексичного і граматичного матеріалу, навчальні ігри в режимі онлайн.
Платформа має багато різних можливостей для вивчення іноземної мови. Навігація є зручною і зрозумілою. Після виконання завдання платформа здійснює перевірку онлайн, і учень або учениця моментально отримує свій результат. Працюючи в мобільному застосунку, розробленому для безкоштовного використання на мобільному телефоні, можна навчатися в зручний для себе час, зберігати власні результати і відстежувати свій навчальний прогрес. Використання інтерактивних форм в роботі допоможе вчителям урізноманітнити свої заняття, організувати в разі потреби онлайн-навчання і стимулювати учнів до вивчення мови. Був радий розповісти вам про підручник Hip Hip Hello, головною метою якого є навчання іноземної мови як засобу спілкування. Маємо сподівання, що навчально-методичні принципи підручника та матеріал цього видання сприятимуть підвищенню зацікавленості школярів до вивчення англійської мови як засобу спілкування з однолітками, розширенню їхнього кругозору та духовному розвитку. А вчителям бажаємо обрати найкращий підручник, який дасть змогу з легкістю та задоволенням організувати навчальний процес. Дякую за увагу!